Багато людей, коли в житті в них трапляються проблеми, люблять звертатися до ворожок.
Пані Владо, доброго дня.
Добрий день.
Пані Владо, кажуть, ви вмієте говорити з мертвими, то правда?
То правда.
Пані Владо, мені треба зв'язатися з цією людиною, вона недавно померла. Можете?
Так. Я вас слухаю.
Іван Петрович, то ви?
Я.
<clears throat> Іван Петрович, то вас з Приватбанку турбують. Ви нам ще 50 гривень по кредиту винні віддайте! Що ви собі дозволяєте? Ну, це ж треба думати.